Це глибока практика для завершення дня, очищення простору і інтеграції досвіду та повернення внутрішньої тиші. Влаштуйся зручно, лежачи або сидячи. Якщо хочеш, запали свічку, постав чашу з водою чи просто торкнись свого серця долонею. Дозволь собі кілька хвилин тиші. Це твій простір, твоя зустріч із собою, і вона починається прямо зараз. Заплющ очі. Уяви, що весь день – це велика ріка. Усе, що сталося, слова, події, напруга, все пливе повз тебе. А ти стоїш на березі, в тиші, в безпеці. Зроби глибокий вдих і такий самий повільний видих. Спостерігай, як події дня пропливають повз тебе. І ще вдих і видих. Відчуй, як тіло стає важким, м'яким, наче розчиняється у теплому вечірньому повітрі. Уяви, як із неба опускається м'яке світло. Воно ллється на твої стопи, проникає всередину, і ти відчуваєш, як ноги стають теплішими, наповненими життям. Це світло підіймається вище, охоплює литки, коліна, стегна. Спостерігай за цим і просто дихай.
Тепер світло заповнює живіт. Ти дихаєш повільно, рівно, без напруги. Плечі, шия, обличчя, усе тіло в м'якому сяйві. Ти ніби загорнута у теплу ковдру зі світла. Тобі нічого не треба робити. Просто бути, просто дихати. Із цього стану спокою ти бачиш стежку. Вона веде до храму. Він у знайомому тобі місці, може в лісі, може біля води. Це простір твоєї душі. Ти підходиш і заходиш усередину. Там напівтемрява, але це добра, м'яка темрява, як нічне небо. Світло навколо тремтить, усе дихає тишею. Ти робиш вдих і на видисі. В центрі храму ти бачиш велику, гладку поверхню води. Вона тиха, мов дзеркало. Це твоя внутрішня глибина. Ти підходиш до неї і стаєш навпроти. Подивись у воду. Там твоє відображення, не зовнішнє, а справжнє. Ти бачиш там свою душу. Поглянь їй в очі. Що вона відчуває? Яка вона сьогодні? Відчуй її. Почуй її. Просто будь поруч, без аналізу, без тиску. Просто будь. Проживи цей контакт зі своєю душею.
Тепер повільно простягни руки до води і занур їх у це дзеркало. Дихай, уявляючи, що разом із водою ти змиваєш із себе все, що не твоє, чуже напруження, слова, які не відгукувались, очікування. Ніби тепла, м'яка вода проходить по твоєму енергетичному полю і змиває весь шум дня. І з кожним вдихом стає легше, з кожним рухом стає простіше, з кожним видихом стає чистіше. Відпускай, відпускай все, що вже не потрібно. І просто дихай. Дихай і відчувай, як змінюється твій внутрішній простір, як змінюється відчуття тіла, як змінюєшся ти. Ти робиш вдих і на видисі бачиш поряд із водою вогник. Маленьке світло, наче полум'я. Воно не обпікає, воно світиться спокоєм. І в ньому звучить якесь слово, образ, відчуття, що проходить тобі зараз. Можливо, це слово спокій, або ніжність, або зовсім щось несподіване. Прийми цей образ як знак, як свій внутрішній дар. Відчуй його і зроби вдих і на видисі поклади його в серце. Нехай залишається з тобою на ніч. Дихай, відчуваючи, як ти поєднуєшся із цим образом чи словом, як ти проживаєш його в своєму серці.
І зараз ти виходиш із храму. Ти виходиш такою, якою хочеться бути, спокійною, легшою, теплішою до себе. Твоя душа торкнулася тебе, і ти несеш це відчуття з собою у снах, у тиші, в завтрашньому дню. Відчуй, яка ти зараз, відчуй своє тіло, відчуй свої емоції, думки, побудь із собою. Зроби ще один вдих і повільний видих. Поверни увагу в тіло, відчуй долоні, стопи, подушку чи ковдру під собою. Ти тут, ти вдома, у собі. Подякуй собі за цей простір, за готовність бути ніжною до себе, за те, що ти прийшла до себе. Вдих і на видисі ти відчуваєш, що тепер можна засинати. Ніч обіймає тебе, і ти в цілковитій безпеці.